Пара поважного віку сиділа на лавці у парку. Він ніжно тримав її за руку і щось розказував. А вона дивилася на ставочок, що колисав кілька сіреньких качок неподалік. Вона згадувала їхнє сімейне життя. Воно було справді чудовим. Ще зовсім юною вона покохала свого чоловіка, а він щиро закохався у неї. Прожили вони гарне, щасливе життя. Але чомусь Господь не дав їй дітей. Вони сподівалися, вірили, молилися, але... Вона отямилася від своїх думок і почула, що коханий чоловік сказав: «Тож не турбуйся, Люба, я все зробив, як ми домовлялися. У редакції, звісно, на мене дивилися, як на якесь чудовисько. Але об'яву все ж таки взяли. А наступного дня у всіх газетах вийшло оголошення такого змісту. Продаються батьки, пара 70 та 75 років. Вартість 2000 гривень. Телефон та адресу можна знайти в редакції. А на іншому кінці міста цю газету вже читала молода дівчина і палко обурювалася своєму чоловікові, теж молодому юнаку. Та як так можна продати власних батьків? Це нонсенс. Праведний гнів так і іскрився з неї на всі боки. Ну чому ти так сердишся, кохана? Може, у дітей цих стареньких людей проблеми? Може, вони не мають змоги доглядати за ними? Тому і продають їх, як якийсь товар? Вигукнула дівчина. Цілий день молодята радилися, обговорювали знов і знов цю ситуацію, а на вечір ухвалили рішення. Їм було дуже шкода пару, адже вони самі виросли в дитячому будинку і не знали своїх рідних батьків. Молодь дуже обурила думка, що рідним дітям не потрібні батьки. Наступного дня у квартиру пари поважного віку постукали. Це були ті самі молодята. Ледь ступивши на поріг, дівчина швидко почала діставати 2000, про які йшлося в оголошенні. Вона протягнула гроші, але на її подив нікого, крім бабусі та дідуся, у квартирі не було. То кому ж віддавати гроші? Збентежено запитала дівчина. А потім, не чекаючи ні хвилини, вона сказала: «Квартира у нас невелика, але власна. Чоловік працює, я також. Вам у нас буде добре». Зніяковіла вона і замовкла. Як виявилося, перед цим жінці наснився ангел. Побачивши його, вона гірко заплакала, адже вона все життя молилася, щоб Бог послав їм дитя. Ангел витер її сльози і сказав, як треба вчинити. А ще на кінець додав: ніщо не відбувається в житті людини просто так, на все є воля Божа і його замисел. Ті люди, які прийдуть до вас після обяви і стануть справжньою вашою родиною. Так і сталося. Ніхто не знає, якими шляхами веде нас Господь. І головне на цьому шляху – не втратити віру і надію, не забруднити душу образами чи люттю і не впасти у відчай. Завжди треба вірити.